Привіт, мої кмітливі дітлахи! А ви бачили на прогулянці птахів? А кого саме ви бачили? Ворону, синицю, горобця та голуба? Пропоную поглянути на картинку.
Ці птахи такі різні, але якщо добре подивитися, то в них є дещо спільне. Ви в мене дуже кмітливі. Здогадались? Так, це голова, крила, хвіст, лапи. А ще що? Так, у всіх пташок є дзьоб. Взимку пташкам дуже холодно, важко, немає що їсти. Їм треба допомагати. Пропоную послухати вірш, який називається «Годівниця». По селу мете сніжиця, розгулялася зима. А у нас є годівниця для маленьких пташенят. Скажіть, малята, що у нас є для пташок? Так, годівниця. Якщо насипемо годівниці зерняток, то що ми будемо робити? Так, годувати пташок. А чим ми годуємо пташок? Так, зернятками.
Діти, погляньте, в нас є багато гостинців для пташок. Давайте пригостимо їх. Ось прилетіла синичка. Що ми дамо синичці? Синичка дуже любить сало. А це голуб. Голубу ми дамо зернятка. Ось маленький горобчик. Йому можна дати крихти хліба або зернятка. А це ворона.
Ворона любить насіння та горіхи.
Молодці, дітки, ви дуже кмітливі. Дітки, ви також можете порадувати пташок, взявши з собою смаколики, коли йдете на прогулянку, та насипати у годівничку. А ще з мамою, з татом зробити годівничку. Пташки за це вам віддячать весною своїм веселим співом. Турбуйтеся та оберігайте наших маленьких пернатих друзів. До побачення, малята!